В таганрозі людям стрибають на грудну клітину. І товариш з морської піхоти, з яким я був фразом, розповів, як одного з його побратимів вбили прямо на прийомці в Таганрозі. Просто стрибнули і зламалось е, ребро, і пробила легені, чи що там, внутрішній органи, і людина померла. Я, наприклад, їздив через два місяці після обміну з полону на конференцію по катуваннях, яка проводила ОБСЄ. Те люди, які Спілкувалися зі мною в куларах, вони відмовлялися вірити в тому, що це стандартна практика. Вони визнавали, що ну вони бачили мене тоді. Я був ще дуже виснажений, не встиг і Ще навіть потім, після цього, у мене була операція. Вони бачили, що я куляю, тому ну, от вони розуміли, що я кажу правду, але вони не могли повірити мені, що це якась системна практика. Вони думали, що Росія, країна великої культури, Достоєвського і Толстого. Не може вчиняти таких страшних речей, вона може і вчиняє кожного Божого дня.